ДикийКабан – це танк без ГПС і без гальм. Важить, як холодильник Дніпро, набитий цеглою, до 450 кілограмів. Виглядає як старий броневик, а пре як маршрутка в годину пік. Стрибає, біжить, плаває, лісовий олімпієць на мінімалках. Може з розгону переплигнути паркан, потім переплисти ставок і ще встигнути зжерти дохлу жабу під пиво. Щетина, як у щітки для чищення тракторів, морда, як відбійний молоток, ікла, як ножі для полювання. У воді він не кабан, він катер гаврик, що шукає пригод. Бачить хріново, зате нюхає так, що знайде тебе за 400 метрів, навіть якщо ти сховався в малині і затамував подих. Жере все – жолуді, корінці, фрукти, черв'яків. І якщо буде треба, якусь дохлу качку заїсть, а потім ще знайде яблуко на десерт. Логіка проста – що лежить, те моє. Якби дикий кабан працював в офісі, він би валився на планьорку, обнюхав би всіх, винюхав слабкого і рикнув: «Не зробив план, пиздуй перероблюй, без вихідних».